Володимир Зеленський у перший день війни попросив зібрати лідерів усього світу. Саме так президент США Байден прокоментував розмову з українським лідером 24 лютого минулого року. За його словами, Зеленський попросив Байдена про підтримку та допомогу Україні. Глава Білого дому зазначив, він тоді і уявити не міг, наскільки зміниться світ.
Ви тоді казали, що ви не знаєте, коли і чи зможемо ми ще поговорити. От в ту темну ніч один рік тому світ тоді готувався до можливого падіння Києва. Наче й неочікувано, що це трапилося рік тому. Але тоді говорили про те, що, можливо, Україні скоро настане кінець. Але минув рік, а Київ стоїть, і Україна стоїть.
І стоятиме ще довго.
Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день, пане Володимире.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте сьогоднішні візити, сигнали від Джо Байдена?
Коли дізналися про нього?
Ну, я дізнався вранці, вірніше так, я вранці повертався з Мюнхену, ну, оскільки потяг затримували, і я вже мав інформацію, що в Києві пробки, ну, так скажемо, виникло таке очікування, що можливо, отак, можливо, Байден. Хоча до цього я більше очікував, що буде або приїзд нашого президента до Польщі, ну, робоча зустріч, можливо, максимум на кордоні, ну, максимум у Львів приїде. А щоб в Київ приїхати, да, я, чесно кажучи, да, це такий, я б сказав, сміливий і неочікуваний вчинок президента США. Сам по собі візит, я вам скажу, це екстраординарна подія. Ну, мало того, що, скажімо так, американці заборгували нам в тому сенсі, що 15 років, навіть більше трохи, не відвідували американські президенти Київ і Україну. Ну, вже занадто довго. І я знаю, що і ще коли був Обама, були сигнали, що треба приїхати. Я думаю, що помилка була, от 14 чи 15 рік, от такий візит був би дуже доречний. На жаль, не сталося. І це Путіна, між іншим, підштовхувало до подальших агресивних дій. Ну, Трампа запрошували, але надій було мало. От на Байдена сподівалися, оскільки все ж таки він бував неодноразово в Україні. Але я от просто можу навести таку деталь. Рік по тому в Мюнхені якраз на полях конференції...
Извините, я не знаю, чем могу помочь.
Алло.
Так, ми чуємо.
Ми вас добре чуємо.
Да. От рік тому на полях Мюнхенської конференції запитували ми колишнього директора ЦРУ, ну чому не приїжджає Байден?
Це було б зараз дуже доречно, ну всі говорили про вторгнення Росії. А він сказав, є питання, які не вирішує президент США. А хто вирішує? Служба безпеки, якщо є загроза для особистої безпеки президента. І от чому безпрецедентний візит сьогодні? Тому що приїхав президент США до столиці воюючої країни. Раніше президенти США могли приїхати до своїх військових в Ірак, в Афганістан, такі прецеденти були. Але зараз приїхали до країни, яка воює, де нема американських військ. І це жест підтримки нашої країни. Це означає, що США підтримують і будуть підтримувати нашу країну. Це дуже важливо. Але ще більш важливо, це жест в бік Росії. Це червона лінія, яку американці переходять. Це сигнал росіянам, Путіну особисто, перед його виступом, що Америка і Байден особисто не бояться путінської Росії, не бояться ракетних атак на Київ. І Путін змушений зараз проковтнути це. Хоча в Росії вже говорять, що відбулося велике приниження Росії. Оцей візит – це велике приниження Росії. Да, і я думаю, що це ефект. Я б сказав, в психологічному сенсі, я б сказав, це такий собі нокдаун Путіну, якщо боксерською мовою. Не нокаут, на жаль, не повна перемога, але такий відчутний удар по путінському самолюбію, по його, знаєте, таким завжди інстинктам переможця. Ні. Я думаю, що візит в цьому сенсі, взагалі таких візитів, от, воюючу країну, я не пам'ятаю багато десятиліть просто. Це безпрецедентне явище.
Пане Володимире, ви сказали про нокаут, не нокдаун, так, але ж я б так само сказав, що ще не вечір, та, і сила, і міць, і наступні кроки.
Нокдаун.
Знову ж таки, ми знаємо, що Джо Байден 2 дні буде у Польщі, і чим завершиться цей візит, так, зі стратегічним партнером на території Східної Європи, американського лідера, так само можемо собі уявити з огляду на те, що який ефект від перебування Джо Байдена в Україні вже має на світову спільноту. Дякуємо вам, спасибі за ваш коментар. Володимир Фесенко, політолог, був в прямому ефірі нашої програми. Ну, а